Всім привіт! Мене звати Аня, я дуже рада вітати вас на моєму каналі. Сьогодні у мене дуже-дуже довгоочікувані сирники. Багато разів мені вже писали, питали, і ось нарешті. Насправді я їх набагато частіше їм в житті, але, як розумієте, для того, щоб зняти відео, потрібна певна підготовка. Сирники лохина. Да? Тут у мене мед, білий йогурт, виноград, сушене молоко, але какао. І ось такі маленькі бананчики. Я, напевно, хочу зразу спробувати, бо мені дуже цікаво. Я їх побачила у нас у форі. Дивіться, який манюнчик. Просто, типу, розумієте, який він маленький? Ага. Нічого собі. Ого. Не так просто їх відкрити, слухайте. Мені казали, що він буде, типу, прям жовтий, ну такий, типу, да, колір не. Звичайний банан. Не знаю, може мені такий попався? Але він мені, ну хіба що і трішечки жорсткіший, ніж звичайний бананчик. Не знаю, як їсти сирники, але дивіться. <laughs> А ми його так повністю так ой-ой-ой-ой. <laughs> Так, є. Тут у мене ще є ложечка. І ножичок собі підготувала. Все на світі підготувала. Тепер візьмемо йогурт. Такий от йогурт у мене. І прямо ось зверху. Розверну до вас трішки. Да? Напевно, просто буду кусати. Да?
Це сирники із Галі Балуваної. І скажу вам щиро, відверто, я обожнюю тільки їхні сирники. Пробувати десь в закладі я навіть побоююсь, тому що, наприклад, ну, не знаю, скільки раз я там декілька разів буквально пробувала. Ой, трішки тут пошумім. Ножа не можна облизувати. Ой, краса яка. Очікувань було більше. Чайочок чорний з лимончиком. Що звоняло тут це на світі? Оце моє улюблене поєднання: мед і білий йогурт. Він і не дуже кислий такий, як сметана, і жирність нормальна, і по співвідношенні жирів і білків вообще. Смакота, чесно, це неймовірно. Зазвичай три я з'їдаю прямо, знаєте, спокійно, прямо спокійненько. Але сьогодні подивимось, може більше, <laughs> бо я така голодна. А ще я <clears throat> розповім вам, як я їх готую, тому що неодноразово чула, що сирники не виходить у них посмажити, особливо якщо це та сама Галя Балувана або інші куплені. Я за інші не можу, звісно, вам сказати, але що стосується конкретно цих, давайте зразу мед.
Я кайфую. Просто, просто кайфую. Мед у нас, до речі, теж домашній. Все у нас тут домашнє. Майже. У нас домашній тільки мед сьогодні. Отже, стосовно готування. Я їх завжди розморожую. Просто викладаю на тарілочку і, наприклад, там, не знаю, хоча б на пару годинок ставлю або в холодильник, або просто на кухні десь. Накриваю зверху, щоб вони не обвітрювались. І потім <clears throat> сковорідку я просто трішки змазую вершковим маслом. Розігріваю, але не так, щоб масло аж кипіло, знаєте. І викладаю зверху сирнички. Зразу накриваю кришкою. Далі все дуже інтуїтивно. З однієї сторони трішки підсмажила, перевернула. З іншої сторони підсмажила, знову перевернула. І так, ну, рази три, напевно, я перевертаю їх під час готування. Але і вогонь мінімальний, напевно. І оце ж, коли вони готуються, я обов'язково накриваю кришечкою. І можете побачити, що, ну, типу, вони гарні, гарної форми, не розвалені. Да, там особливо, коли перший раз перевертаєш, так як консистенція у них така м'якенька, десь може трішки просто форма поплисти. Тут у мене, наприклад, слід від виделочки. <laughs> Так що такі справи. Можливо, мої рекомендації комусь допоможуть. <laughs> До речі, тільки що подумала, що, здається, в духовці я ніколи їх не пробувала робити.
Але думаю, що там я би теж робила по схожому принципу, що все одно трішечки перевертала. Тому що, наприклад, у мене вона стара ще, і нагрівання, вогонь йде безпосередньо знизу. І тому треба перевертати, мені здається. Ой, <clears throat> воно не нахиляється. До речі, виклала в телеграмі вчора конструкцію, як у мене тут все облаштовано, на чому у мене стоїть моя їжа. <laughs> Якщо цікаво, переходьте. Посилання в описі під відео. Угу. Дивіться, третій пішов. Які будуть ваші прогнози? Ну, дивіться. Він не дуже підсмажений, ось цей, наприклад. Але всередині він абсолютно готовий. Ідеальний, не знаю, от смакота. Смакота. Пробуйте. Якось домашні, вони ж все одно такі не виходять. Ну, не виходять. А з домашнього творогу мені ніколи й не подобалось. І знову ж таки, мед. <clears throat> Ой, а я, до речі, забула, що в мене тут згущене молоко. Окей. От бачите, просто, ну, типу, на мій смак це реально смачно. Просто мед, просто йогурт. Угу. Какао — це, звісно, фейл року. Це звичайне згущене молоко з какао. Логічно? Логічно. Ой, воно з холодильника, таке густе. Бачите, не знаю, чи буде видно на камеру. Ну, це і так, щоб мало не було. Аж такими комочками, наче цукровими. Це не є добре. Так, давайте спробуємо. Дуже солодко.
Треба закусити. Треба запити. Бо це правда. У мене аж скроні зводить від того, яке воно солодке. Але, звісно, що дуже смачно. Напевно, 3. І на цьому все. <laughs> Тому що я вже така наївжена. Що сьогодні я була така зайнята оцим всім, що ми навіть ні про що не поговорила. Але якщо у вас є якісь питання або теми для обговорення, обов'язково пишіть в коментарях. Шпіон. І напишіть про ці маленькі бананчики. Як вони вам? Бо різницю, крім того, що вони жорсткіші, і при відкриванні, і при кусанні, це точно. А це, до речі, ложечка. Вона була в комплекті з чашкою, яку мені подарували на таємного Санту. Це ще було давно, роки 4, напевно, назад. Вона досі в мене є. <laughs> Іноді прикольно в неї погратись.
У мене, до речі, не дуже позитивний досвід у грі таємного Санти. Грі? Чи як це правильно назвати? Тому що, мені здається, із, не знаю, 4 рази, напевно, я приймала участь. 3 або 4 рази. І тільки один раз, оце якраз один раз, коли мені подарували оцю ложечку з чашкою. Це був єдиний раз, коли мене реально вразили, коли людина реально подумала, що подарувати, як правильно <clears throat> підійти до пакування. От, і <laughs> так смішно було. Я зразу зрозуміла, вибачте, я зразу зрозуміла, хто мій таємний Санта, тому що ця дівчинка, вона має свій стиль пакування, вона, в принципі, може зробити тобі подарунок просто так. Просто так, тому що у тебе там поганий настрій, і вона пішла, купила якусь безділушку, запакувала в маленький пакетик, принесла, і у тебе вже настрій просто на вище небо, скажімо так. От, вона тоді мені подарувала картину по номерам. Ну, типу, ця людина, вона знає, чим я захоплююсь. Ми так тісно не спілкувалися, але все одно, типу, і я розуміла, що це не знає кожен там працівник. У нас, в принципі, стосунки не дуже були прям відкриті в колективі, дружні, скажімо так. Але от навіть з нашого відділу ми з дівчатами якось не дуже це обговорювали. Ми постійно були в роботі, це був контакт-центр. Ну і от, <clears throat> там була картина по номерам, там була оця чашка, там був набір свічок. Типу, знаєте, як такий набір для проведення вечора, скажімо так, да? Для гарного проведення часу, атмосферного. Я також дуже сильно люблю свічки, я люблю гарні чашки. Ну, типу, мені настільки було приємно, що людина продумала все до деталей. От, також я якось дарувала, <clears throat> ну, також це був не один подарунок, це було, типу, як якісь композиції завжди. Пам'ятаю, була композиція рамка для фотографій. Типу, знаєте, як такий Не знаю, стенд, комбінація проволочок, на які можна було вішати фотографії. Типу, я знала, що ця людина, що вона захоплюється подорожами, що вона любить робити якісь пам'ятні фото з своїми друзями. Типу, я знала, що їй це буде актуально, що вона, наприклад, навіть на робочому місці, так воно і вийшло, що вона стоїть на робочому місці, на поличці, там фотографії з якимись пам'ятними моментами. Ну, типу, я теж завжди старалась підходити серйозно. А мені щось тоді подарували, я навіть не запам'ятала, можете собі уявити. Блокнот якийсь, носки і щось солодке. Нормально? Я образилась, але, блін, знову я доїла, і в мене оце думки пішли в голову. Слухайте. <laughs> Коротше, найобразливіший <clears throat> момент був, після якого я вирішила, що я не хочу приймати участі більше в таких заходах. Це вже було на іншій роботі. Я теж дуже-дуже готувалась до подарунку. У мене було дуже думок багато. Це була також творча дівчинка з характером, з перчинкою, скорпіончик. Вона також любить малювати, вона читає книжки, вона також любить там в ігри якісь настільні з друзями пограти. І виходить, що я, до речі, якщо знайду фото, я вам обов'язково прикріплю, покажу. Або зможу викласти це в своєму телеграмі, тому переходьте, підписуйтесь. Так, я, скоріше всього, викладу це в телеграм, тому що в мене є запис навіть історії, як, ну, там, де дівчинка мені дякує, там детально видно, що до чого. І там виходить картина. Типу, знаєте, як ти, коли ти наливаєш, отак от ставиш картину на підставочку, мольберт, чи як воно правильно називається, і наливаєш фарби, типу, в такому плані. Також поклала їй туди, ну, в принципі, там подарункове пакування було. Але я також доповнила свічками, ну і так, типу, <laughs> в жарти пляшечку маленьку вина поклала. Хоча я знала, що вона вино не п'є, до речі, тому що вона майже постійно за кермом. Але це так, мало ли, може буде. Вона була дуже задоволена. Я була дуже задоволена, тому що я вгадала з подарунком.
А щоб ви розуміли, що отримую я. Ну і взагалі от цей захід як проходив. У нас є, <clears throat> неважливо. В общем-то, ми сидимо всі в одному приміщенні, там керуюча дає, ну, бере подарунок з кучки, читає кому, людина виходить, відкриває, показує, що вона там, що їй подарували, і отак от, поки всі не зроблять. І виходить, у всіх дівчат були такі класні подарунки. Ну, типу, що навіть якщо там було щось простеньке, то воно було гарно спаковане, якось оформлено. І у нас також був лист бажань, там, де ми писали свої побажання. Ну і там я залишила свої побажання, і одне із них було, що я хотіла би якусь, ну, можливо, підвісочку, якісь прикраси недорогі. У нас тоді прайс був до 1000 гривень, ну це було 3 роки назад. Це, ну так от, в общем-то. І виходить, що мені дають просто конверт. Я розгортаю його зверху, там якісь побажання невеличкі, а всередині маленький пакуночок з підвісочкою. І мені було якось так неприємно. Типу, це ж можна було навіть елементарно, я не знаю, в якусь коробочку подарункову покласти. В основному там якісь магазинчики, у них завжди є якесь подарункове пакування. Ну, в общем, да. І мені от був неприємний сам факт того, що людина навіть не підготувалась їй, ну, типу, все одно. От. І я отак от прийняла для себе рішення, що я не хочу ні сама переживати, що я там, не, ну, типу, щоб догодити людині, ні потім переживати, що ж мені подарують, мати якісь такі очікування, а врешті-решт нічого, ну, поняли. Але світ не без прекрасних людей. Неочікувано, я нічого не очікувала, але мені також зробили подарунок. Там було просто символічно. Якийсь тематичний магнітик, пов'язаний з книжками. Не магнітик, а брілочок. Потім чашка дуже гарна. Ну, типу, знаєте, от навіть сам факт того, що людина подумала про тебе, і там підпис був щось типу, навіщо тобі таємний Санта, якщо у тебе є я. І, ну, це було реально дуже приємно, і це набагато цінніше від того всього, що <laughs> відбувалось. Коротше.
Навіщо ці дорогущі подарунки, якщо, ну, така дрібниця неочікувана. І знову ж таки людина, там просто, типу, саме пакування, все було якось продумано до мене. Ну, типу, опираючись на мої побажання, на мої захоплення. Дуже класно. Ну, дякую Всесвіту за людей, які мене оточують. Я просто боюсь уявити, яке там довгезне відео. Але я смачненько поїла, поділилась з вами черговою історією. Обов'язково підписуйтесь, підтримуйте мене коментарями, пальчиками вверх. Для вас ця дрібниця, мені буде дуже-дуже-дуже приємно, це дуже мотивує мене. Також нагадую, телеграм-канал. Дякую, що ви зі мною. Дякую всім вам за вашу підтримку. Цьомики-бомики.